Вам треба правильно прочитати прізвище футболіста, а я вам дарую квас Опілля за це.
Добре, давайте.
Шарите в футболі?
Ну так, Марко Ройс тільки знаю, чула.
А це хто?
Бруне.
Бруне. Так, це правильно.
Чесно?
Так. Тримайте квас Опілля раз.
Вау, а буде якийсь Ярмоленко?
Ні, ні, українських не буде.
Таке легше трошки.
Це хто?
Блін.
Як думаєте?
Мапре. Мапе.
То як фінально?
Бапе.
Як ви зі всіх попередніх, що ви сказали неправильно, дійшли до того, що це реально правильно? Мбаппе.
Правильно?
Так, Мбаппе.
Я згадала, що я його знаю.
А, серйозно? Ну давайте когось.
Я просто букву Б пропустила.
Давайте оцього хлопця, нашого сусіда.
Боже, тільки не польська.
А що, прям ужас не підходить вам?
Може, давайте щось інше?
Щось інше?
Так.
А що, не подобається вам польська?
Три вже було б Ні.
Давайте оцей.
Сейн.
Ну, це ж бачите, де наголос?
Сане?
Сане. Сане! Да, це правильно. Так?
Найголовніше, що я не п'ю пиво.
А це не пиво, це квас.
А що це? А, квас п'ю.
Я ж на початку казав, що це квас Опілля для вас. Чорний, ексклюзивний.
Дякую. Дякую.
Хотів би я вам дати 5, але не знаю.
Я теж.
Тоді гарного дня.
Дякую, на жаль.